Перед тим, як почати писати або малювати, пропоную вам зробити масаж для пальчиків. Для цього ми розминаємо кожен пальчик від кінчика до кисті. Починаємо з лівої ручки. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знаємо, хлопчики і дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. А тепер права ручка. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знаємо, хлопчики і дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Молодці!
Рукавички кольорові одягли малята, не страшний мороз зимовий, в новорічне свято, не страшний мороз зимовий.